Так, сантиметри. Отже, шістдесят один сантиметр, ні, шістдесят сантиметрів, перепрошую, шістдесят на двадцять дев'ять. шістдесят на двадцять дев'ять сантиметрів. Це вистачило одного мотку. Майте на увазі, якщо вам треба буде щось порахувати. сто грамів алізе вистачає Alize Puffy Fine. шістдесят на тридцять, щоб легше було запам'ятати. Так, наступний моточок. Такі звуки, наче хтось когось їсть. <laughs> Запрошена зірка. Трошки відмотаємо і одразу е, ниточку можна розкрутити, бо потім е, перекручувати важче. Коли вже йде в'язання, а вона перекручена нитка, то тоді трошки важче. Це відмотали там два метри, може трошки більше, розкрутили і на перший час вам легко в'яжеться. Або можете не морочитися і прокручувати потім моточок. Ось так, о, файно розмотали. Ось ці всі хвостики, потім можна їх пришити нитками катушечними, або ж можете їх вплести у в'язання. Але майте на увазі, що вони трошечки потовщують полотно. В принципі, їх видно, де вони там починаються, де закінчуються. От, ось ці зайві хвостики відрізаються, відділяються, а ось ці закріплюються чи зшиваються. От найкраще, найнепомітніше це зшивати катушечними нитками. Просто берете е, нейлонові чи які-небудь капронові. Ні, капронові будуть тікати. Що у нас там з нитками? Що у нас катушечні нитки? Оце звичайні нитки берете і ними саме зшиваєте.
Ними найнепомітніше. Ви можете їх затягнути так крепко, що буде непомітно, де саме там потовщення у в'язанні. Ольга, дякую. Рухайте мені чатик, дякую. Це вже пішов другий моток, щойно додала. Тож, робота кипить. Так, а як же ж... Ага, ось так, все правильно. Чогось захотілося ще раз перекрутити. Файно є. Тут трошки ниточок, не без того.